Привіт, підписники! З вами Влад. У нас сьогодні секрет Брукхевен. Підписники, вибачте, що відео так пізно, в 21:28. Але так, читаємо, що там. Ага. Ну, давайте поїхали секрет дивитись. Відео кожен день я стараюся. Якщо відео нема в день, ну, напевно, щось не то. Чи що значить, мені не вдалося зняти. Але от я зараз, бачите, встигаю. Підписники, продовжуємо. Так. Добавили, що можна грабити магазини. Там писало. Давайте подивимося. Так. Беремо пістолет. Як? Напевно. Напевно, давайте все-таки ж візьмемо роботу на випадок. Ні, де б це от як він? Ні, як воно називається? Я забув. Кримінал, це. Як грабити? Взяв я яблуко і пробіжав з магазину. І як? А як грабити, підписник? Я не розумію, напишіть в коментарях. Кладемо, може, на ленту? Ні. Добре, давайте візьмемо візок. Ну. Ну і що? Ну і воно. Добре. Ну, припустимо. А підписниками всієї хати обдивилися? Ні, точно не всі, я то знаю. Добре, сьогодні одну я вам хату таку прикольну покажу. Давайте, давайте їдемо. Щось там ніби писало, чи що на Fire Station щось добавили. Та підписники Last Incident щось тут. Ну ніби ні. Чи... Ніби ні. Та ні. Мені здається, цих кнопок не було. Але добре.
Так, підписники, поїхали. А на що їхати? Опа. І ось так от. І вибираємо. Давайте дуже прикольну хату. Не оцю, ну хто дивився 24 години в самому страшному, страшному будинку Брукхевен, той знає, що в тій хаті творилось. Але добре. Ми не дивились. Ми не дивилися, зараз кажу, не можу щось знайти. Оцю, знаєте, во. Во. Чому іменно цю хату? Тут куча механізмів, які треба протестити. Заходимо і закриваємо, щоб до нас ніхто не зайшов. Давайте звук включимо чуть-чуть. Так, що? Так, чуть-чуть тихіше. Ракети можна. Вау! Так. Цікаво. Це ніби. Ага. Хулфаль. Ага. Добре, давайте десь. Як цю штуку виключити, підписники? Треба на крісло сісти. Во. Хулбреч. Це чуть-чуть водички. Ну, ніби норм. Так, що тут? Так. Ні, що, типа, все добре? Угу. Так, як це? Що воно? Угу. Так, давайте роботу приберемо. Що тут? Угу, все добре. Давайте натискаємо. Давайте запустимо ще раз. Раз. Но. Зайдемо в камери. Ну, швидко вибіжимо на вулицю. Це яка? Давайте. І куди вона?
Нема. Хата така прям, підписники, цікава. Ну, будинок, ну це. Ви думаєте, я не знаю секретки? Я знаю. Відкриваємо ці двері. А, ні, не всі. А куди? А, то ще нижче. Так, тут столик. Угу. Сюди, підписники. Сюди. Підписники, до мого день народження лишилось небагато. Давайте постараємося хоч би набрати 500 підписників. Просто навіть якби ви підпишетесь, я все одно буду радий. Тому, будь ласка, для вас лише підписатись, а для мене знімати відео. У мене кожен день стараюся випускати відео. Так. Ну, ніби прикольно кухня оце, як я розумію. Ну, давайте так, хата перезарядилась? Ні. Але давайте роздивимося якісь машинки. Наприклад, оцю. А, ми її дивились навіть. Ну, машини, ну, шкода, що в машинах секретки не роблять. Ну, крім це і якихось там ще. Ну, зробіть, будь ласка, Брукхевен в машинах секретки. Тому що в машинах ніхто не знайде, а так цікаво. Тому вон. Поїхали куди, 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 куди. Нам потрібно. Що там ще? Щось може в бекпеку додали? Ні. Давайте, підписники. Ну, ніби я вам все показав. А, точно, ми з вами не дивилися оту обнову. Давайте подивимося. Там, де оце додали. Ну, з іншої сторони. Подивимося в наступній серії вже. Так. Тут у нас кафешка. Давайте змінимо. Паті, як я розумію, це є, те? Тренінг салон. Включаємо. Що це таке? Добре. Це і що таке?
Я туди не зайшов. Що там? І що воно дає? Ну ок. І що зі мною тут робиться? Ну, добре, підписники, давайте вийдемо звідти це. А, хвилину треба чекати. Ну, нічого. От я думаю, давно, чи я вам, звісно, колись показувала, сподіваюсь. На другому поверсі всі секретки, сподіваюсь, я вам показував. Ну, я не пам'ятаю. Давайте подивимося. Ну, там нічого такого нема. Ну так. Так. Давайте в нашу хату. А, ні, не можемо. А чому? А, точно. Не розумію, чому в преміум хатах ми можемо лише додати басейн. Ну, не знаю, там якісь преміум штуки. Було би прикольно. Так. І так, хатку, може, змінимо. Пішли в школу, підписники. Чому в школу? Там є одна цікава штука, але не секретка, я не знаю. Ось тут є ось це. Тут прибирають туалет. Ну якщо ми візьмемо оцю штуку, це є локатор привидів. Якщо тут є привид, воно є пищить. Слухаємо. Ну, ніби ні, але якщо ми підемо в один будинок, в отой от, отой, там буде на дошці писати, чи що якийсь там шкільний, чи десь о 6:15 є привиди. Ну, почекай, мені здається, воно швидше. Давайте послухаємо ще. А давайте сюди. Якщо там є, я буду в шокі. Воно ніколи швидко не пищить. Це ніби не привид там.
Ну, добре. Ніби нема. Ну, підписники, я не знаю. І напишіть в коментарях. Зараз вам покажу один предмет. Зараз, зараз шукаю. А ні, нема. Ну, дивіться. Ми просто зараз по кожній майже хаті переходимо. Ну, нічого. Ось тут і підписники. Я як ви знаєте, садок. В ньому секреток нема. Але дуже тут занадто, як на мене, екстремальні гірки для дітей придумали. От, по-перше, ото. Ну, я б не сказав. В Старбрукс нічого. А я забув, що над тим є. Там що додали? Дентист, я то знаю. Тут дентист, а що тут додали? А, продовження, а там все зрозумів. Ну, я б не сказав, що можна було б ще щось придумати Волпак. Волпак — це розробник Брукхевена, хто не знав. Можна було б ще щось. Та давайте, підписники. Ось така прикольна машина. Ну, колись давніше такої не було. Ну, ок. Добре, підписники. Всім па-па, з вами я Влад, ставте лайк, підписки і дзвіночок.